Приїхав дід, не вспіла вийти. Він вже розв'язався, да? О, хтось у фіртку стукає. От, не висів. Тучки собираються якісь. До чого вони? Ех, дід приніс мені абрикос. Вони такі солодкі. А в нас цей год їх ніде не ростуть, де він їх міг узяти? Ох і дід. Я бачила тільки на базарі по 150 гривень кілограм, а де вони їх беруть, не знаю. А цей мені приніс, ну щось мало так. Ну нічого, спасіба. Щас ідемо вечеряти з дідом. Щас дід нагулявся за день, розкаже, де він гуляв. Ох і дід. Проголодався так?
Да.
А то ти не мало взяв.
Де, Хвата.
Ложку хватить? А може ще треба тобі одну?
Та ні, хвата.
Чого, дід?
Економ.
Да? А що ми сьогодні їмо?
Борщ.
Розмочу його із сметаною гарненько. Якась сметана така густа, що я теж таку.
Це якась.
Хороша така сметана, не кисла, така хороша, то що надо, да.
Да. Зараз попробую. А я з варениками їв.
Да. От ти нагадав про ті вареники, дід.
А що?
Та нічого, ти не поїв нормально, все з тобою.
Нормально.
О, а там же оставався творожок отой. Та я кицьки його віддала. То не знаю, чи виживе кицька, їй так погано. Їй так погано, а дідові все равно. Значить, то був не котячий сирок, да? То тільки для дідів був він. Бідна кицька, за що вона мучиться?
Пережерла, ти її перепхала.
Не, просто воно таке хороше. Більше його там брати не буду. Ні, дідові можна брати, ну тільки не кицьки.
Та да я ти що, експеримент?
Якщо вона виживе, бо я не знаю, що з нею, і що їй робити, я теж не знаю. Побігла десь лічиться в поле. Ото саме лучше. Вона собі якусь травку, може, знайде. Ой, бідна вона, бідна, тепер мені кицьку жалко. Діда б то швидко вилічила, а кицьку то.
Нічого їй не буде.
А дідові, звісно, нічого то й. А такий борщ, від нього нічого не буде. Ти попробуй, який він смачний. А картопля яка добра. Ох, даже я їла, цілу тарілку з'їла. Із холодною сметаною. Бери ось, що ж лежить, я ж тобі принесла, ти наче не бачиш. Та нащо ти листки береш?
А для чого ж вони?
Там листки я накидала ж тобі вже.
То ти ж і туди накидала.
Ну, там, щоб осталося, то й хай лежать. А цибуля вообще хороша, геть не гірка. Аж їсть.
Тверда тільки.
Ні, не тверда вона, аж хрумтяща, соковита і смачна.
От так то, дід. Бач, як ти можна апетит нагуляти.
Ох і нагуляв.
І м'ясо вже кусочками його порозділяла, от костей пообривала. Так що всі удобства тобі, діду.
Хай тільки
Жри і не обляпуйся.
Хай тільки кістка попаде.
То застряне десь, як будеш багато балакати. Ай, дід. О, потім газіровкою воно. Така вода хороша, налапали воду хорошу. Тільки щось вона теж. В одному магазині по 12 гривень бутилка, пляшка отакого, півторачка. У другому магазині 14. Ну, хто більше торгує, мабуть, вони сорівнуються якось. Ну, вода хороша на смак. Приємна така. Кажу, дідові треба взяти штук 10 та й пить таку жару з холодильника. Ох, і хороша. Ох, така сильно газована і без всяких привкусів.
А ну квас скоро будемо пити.
Квас, да, квас ще теплий, його треба процідити, заховати в холодильник, а потім наливати і пити його. Він уже грає, мабуть, переграв. Ну, до завтра нехай постоїть. Такого красивого кольору зробився. Це ж із тих, із чорнобривців. Такий квас зробився.
Як компот.
Да, темно-розового кольору такого.
Ну, хіба темно-розовий?
А який то цвіт, колір? Якийсь темно-розовий якийсь. Ну, а який ти скажеш?
Червоний.
<laughs> Не червоний. Я завтра покажу. Нехай буде. Такий квас, там бульбашки в ньому даже є. О. І такий дивний запах, який не знаю, який смак. Ну завтра ми його отсідимо, холодимо і будемо наливати ввечері.
Дивись тільки, щоб не скис.
Хто хоче, да. Ти казав завтра. Ти сьогодні пробував його, сказав, що завтра буде готовий. І ото як скисна, ти будеш пити сам, бо ти винен.
Ну,
Ти сказав завтра, значить завтра.
а мене сьогодні ще.
Може, сьогодні, ну побачимо. Ще раз попробуєш та й скажеш.
Ти його коли заділала?
Не знаю, понеділок чи коли там.
А треба стільки держати.
5 днів.
О,
Ну. Ну, то вже ж 5 днів. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота.
Вже пора.
Якраз на завтра буде хороший. Пора. Ти, дід, так считаєш, як оце і я. Ще краще за мене.
Смачно тобі, дід?
Смачно.
Ну, молодець. І цибульку полюбиш. Ну це, звісно, не треба, щоб ти її любив, бо там цибульки тільки для мене дав.
Що, мало?
А ще як дід сяде на цибулю на мою, то що воно буде?
Ага.
А в тебе часник. Їж часник. Чого ти його виставив як на виставку і не їсть, дивиться на нього. Каже, бо він красивий, да.
Да.
Та не хочу його портити, з'їм та не буде. Ото дід його виставить, подивиться на нього. <laughs> А я цибулю їм, не дивлюсь на неї.
Ти от береш стільки тобі надо.
От беру, от сортируєш там його. І я от беру, скільки мені треба на посадку, а то остальне можеш дивитися, що схочеш з ним робитимеш.
Ага.
От да. Ось який борщ може бути смачним. Ти вже й забувся, який він. Одно вареники, вареники. А. Щас як улупить діта, скаже, сама йди поливай.
То да, так і буде я.
Він привик, що тільки поїсть, а зразу як оті змії, вони тільки поїдять і зразу лягають і лежать потім. Поки воно все не перегорить, там не пройде.
Хто зміє? Ти ж сама змія.
А ти змій. Ого, вони ж є всяких чоловічі й жіночі. Чи нема таких?
М-м.
Нема? Чоловічих нема, да?
Не, ну це ж. Як, дракон, да? Чи що?
Дирокол. Ти розкажи лучше, де ти був.
А,
Щось не понравилося?
не, нема де лазить щас.
А ти хотів полозить хорошо, да?
Да, поля не убрані, а там
А по соняшниках не хотів.
не, не, по кукурузі.
Ох, нема де й розгулятися дідові. І не сидиться в таку спеку йому дома. Йому хочеться полозить десь.
Ну да, подивитися.
Дивись, по бензину як не стане десь, то будеш тоді тягти назад.
А,
Отож.
далеко не був.
Далеко не був. Ой, дід. Ну, нагулявся, будеш хорошо спать.
Да.
Ще трошки, може, щось польємо.
Угу.
Я вже клубніку поливала свою отого.
Може.
Так жаль на неї дивитися, бідно, вона так засихає. Мабуть, їй нічого я не спасу цим поливом.
Не.
Надо б якісь тряпки понаходить та понакидать на неї хоч. Хоч днем накидать, поки сонце.
Мокрі.
Та які-небудь, щоб сонце не пекло її на неї так, воно вже ж. Це страшне щось, а не сонце. Ох, я сьогодні дивилася постійно, ну майже так, включала ото інтернет і дивилася. Та ж недавно в нас тут недалеко коло нас, то ж дощі такі прийшли з грозами, ураганами страшними. Боже, що люди там пострадали, як. Вони все показують. Стільки убитків, усе пропало, і теплиці, і коло теплиць, і криші побило. Коротше, люди сильно пострадали. Огородина вся, отут недалеко від Черкас, ото з тієї сторони. Так там катастрофа. Добре, що воно до нас і не дійшло. А лучше ми так будемо сидіти. Ну, таких ураганів, такі величезні показують от його льоду криги, ото й куски такі падали. А вибило ж усе, все, деякі кабачки, то помідори, воно все як побито, то дроб'ю побите. Та нічого не годне вже, нема. Поламало теплиці, попробивало, такі убитки ужасні для людей. Вони ж усі старалися щось заробити, це ж усе їх заробіток. І отак пострадали люди. А що вона каже? Каже, що буду починати усе спочатку. А не факт, що воно знов повториться. Та хай треба тепер якісь як двойні теплиці робити, і не знаю, які, щоб їх не пробивало. Нема такого.
Нема.
Ну, бо щось наші люди придумають. Каже, не можна було на двір вийти. Я кажу, я думаю, да, було б відкрича двері, то й 10 двері б полетіли. На двір вона збирається. Каже, таке шурувало, що думала, що бетонна теплиця, така кілки забетоніровані, думала, що вона в небо полетить, та теплиця. Ну, не вирвало, а тільки клійонку обірвало, то все. А вона хотіла вийти познімати.
Кого?
Ну, бурю цю, що робиться.
А,
Якби тільки двері відкрила, так вони б і полетіли. Не змогла відкрити вона й двері даже. Ой, капець, Боже. Оце ми дожилися. Ніколи, ніхто такого ніколи не бачив, а це прийшлося ще людям і побачити ще й так. Та дід, ти мені хоч дірок там не наробив у дні,
Нароблю, нароблю.
бо ти так, бідний, стараєшся.
Так стараєшся.
Ой. Ти ж старалася, варила.
То я ж старалася, дід гарно.
Ну, то й мені треба старатися.
Да. Молодець, дід. Він усе те, що я накалдебаню, він їсть. Отам воно, диви, твоя ця стоїть.
Що? А чого вона там?
Та достань візьми. А чого, щоб вікно не закривалося, та я підпираю?
Це ж таке ж, ти ж одним підперла, другим.
Отож, одне стояло, думаю, ти стаканчика щас забереш, бо я не вспіла. А.
Ой.
І тепер можеш. Ну, це газ вже з цієї бутилки, бо я б.
А де ж газ? Вже, ти вже відкривала стара.
Мені треба без мало газу, я його да.
А мені багато.
Так, слухай, ти не балакай лишнього. Як треба тобі, узяв бутилку. О, не ту, що я п'ю, а свою візьми. І будеш з неї пить, як схочеш. Хоч зразу вип'єш, хоч потрохи, хоч постепенно.
Ох, ти ж і розумна.
А я собі потихеньку п'ю, бачиш? А ти не можеш докумекати, що можна ж таки взяти цілу бутилку. І пить її з газом чи без газу. Поняв, дід? Ну ти мене зрозумів.
Не.
Ну, як хочеш, тоді мовчки пий і все. Так, дід, все, да?
Я да, а ти.
Ну, на здоров'я тобі, всім смачного і доброго вечора.
Ага. Да.
Ніяких ні ураганів, ніяких катаклізмів.
Да, не слухайте бабиних казок.
Дід вообще не при чому, його це не інтересує нічого.
Бо вона А що там?
Йому не цікаво воно, а мені все цікаво.
Та да.
Як воно до нас не прийшло.
Ще сядь, поплач, а воно поможе.
А що прийшло оце до нас і криша полетіла, да. І де б я її ловила ту кришу?
Ну то й що?
Так, дід, ну все тоді, пока.
Десь будеш ловить.
Ага.
Ага.